Хай гучніше музика звучить, хай дізнаються всі, що саме цю мить вчителі вітають діти і кажуть, що ви найкращі у світі. М-та-дум-та-дам, м-та-дум-та-да-дам.
Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, вам зичимо блага земні. У серці кожного педагога звучить своя струна. Кожен із вас унікальний і неповторний, не схожий ні на кого.
Ви торкаєтесь до душі своїх учнів, і те зернятко, що ви плекаєте, виростає у буйний колос.
А-а-а. А-а-а. День за днем із року в рік, здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають. Не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, посидять, перевіряють зошити добрі.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Там біля тополі
Калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога в три очі. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Якби Світлана Всеволодівна починала свій урок не з привітання, а з пісні, це, мабуть, була б така.
Кохайтеся, чорнобриві та не з москалями, з одеситами кохайтесь, васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківцем любіться, затискайтесь.
Що чути з дверей п'ятого класу, коли вчитель вийшов на хвилинку і попросив посидіти їх тихо? Реакція Ольги Миколаївни, якщо перерва між уроками і раптом позвонив директор.
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є.
Реакція вчителів, коли сказали, що заробітну плату затримують.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стану, не скоро знайду.
Ніна Сергіївна вийшла на коридор, а там діти не бігають, кожен поводиться чемно, вчителі кажуть, що всі виконали домашнє завдання, а потім вона почула.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Думки учня, який забув взяти з дому телефон.
Варто чи ні жити без тебе? Я
Що говорить Валерій Лаврентійович, коли учень відповідає з місця?
Давай. Ще раз не можу. Ще раз до кінця. І ти будеш чемпіоном.
Як директор запрошує вчителів на педраду?
Перекусили, а зараз музиченьки запрошуємо до забави.
Реакція Тетяни Сергіївни, коли учень не вивчив вірш.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не.
Про що думає вчитель на сьомому уроці?
Я просто хочу додому, у свою кімнату, писати пісні. Сьогодні співаєм для вас, щоб настрій піднявся до позначки клас.